Привіт усім друзям і глядачам мого каналу. Сьогодні на обзорі у нас будуть монети такого острова, як острів Мен. Уперше у мене на каналі. Острів Мен – це коронне володіння британської корони. Острів Мен розташований в Ірландському морі, приблизно на однаковій відстані від Англії, Ірландії, Шотландії та Уельсу. Символ острова Мен – це трискеліон, три ноги, що біжать і виходять з однієї точки. Трискеліон символізує стабільність, що відображено у девізі острова. Девіз «Як не кинеш, буде стояти». Що ж, розпочнемо огляд з монет, які у мене є в колекції. Колоніальна монета. Перші монети острова Мен. Звісно, монета в поганому дуже стані. Монета ще вікторіанської епохи. Номінал 1 фартинг 1839 року чеканки. Тираж даної монети 213 тисяч штук. Матеріал мідь. Діаметр 21,7 мм. Маса 5 грам. Товщина 1,72 мм. Форма коло. Гурт у монети гладкий. Відношення аверса до реверса монетне 180 градусів. Ось такий трискеліон зображений на монеті. Це ці самі три ноги, що біжать і виходять з однієї точки. Ну, звісно, написи стерті, монета в поганенькому стані, але трохи дещо видно. На монеті зображена королева Вікторія, британська королева. Більш сучасні монети розпочинаються. Монета номіналом 1/2 пені 1983 року чеканки. Матеріал бронза, діаметр 17,14 мм, маса 1,78 грама, товщина 1 мм. Гурт у монети гладкий, форма коло, відношення аверса до реверса, медальне 0 градусів. Зображений портрет королеви Єлизавети II. На монеті зображений атлантичний оселедець.
Монета номіналом 1 пенні. Рік випуску 1980. Під зображенням дві букви А на реверсі зображення. Матеріал бронза, діаметр 20,3 мм, маса 3,56 грама, товщина 1,44 мм. Гурт у монети гладкий, відношення аверса до реверса медальне 0 градусів. На монеті зображений кіт, кішка. Монета номіналом 1 пені. Рік випуску 1985. Теж під номіналом дві букви А. Матеріал бронза, діаметр 20,32 мм, маса 3,56 грама, товщина 1,44 мм. Форма коло, гурт у монети гладкий, відношення аверса до реверса медальне 0 градусів. На монеті зображений вже інший портрет королеви Єлизавети II. Плюс зображені 4 трискеліони, які розташовані по колу портрета Єлизавети II. Ось ці 4 трискеліони, які оточують її портрет. Значить, на монеті зображений хохлатий боклан. Баклан. Монета номіналом 2 нових пенса. Досить красива монета 1975 року випуску. Тираж даної монети 725 тисяч штук. Матеріал бронза, діаметр 25,91 мм, маса 7,12 грама, товщина 1,8 мм. Гурт у монети гладкий, форма коло, відношення аверса до реверса медальне 0 градусів. На монеті зображені два соколи. Ну і портрет королеви Єлизавети II. Монета номіналом 2 пенса вже іншого типу 1977 року випуску. Тираж даної монети 1 мільйон штук. Матеріал бронза, діаметр 25,91 мм, маса 7,12 грама, товщина 1,8 мм. Форма коло, гурт гладкий, відношення медальне, портрет Єлизавети II, рік. І на монеті зображений буревесник.
Монета номіналом 2 пенса 1981 року випуску. Значить, монета виконана з бронзи, діаметр 25,91 мм, маса 7,12 грама, товщина 1,8 мм, як у всіх двохпенсових монетах. Форма коло, гурт гладкий, відношення аверса до реверса медальне 0 градусів. Тут теж зображений птах повністю розкритими крилами. Знову двохпенсовик, ще один тип монети, вже 1987 року випуску. Матеріал теж бронза, все те самі відомості, що і у попередніх монетах. Гурт теж гладкий. На монеті зображений сапсан. Красива монета. Портрет Єлизавети оточений трискеліонами. Теж 4 трискеліони, які оточують її портрет. Монета номіналом 2 пенса 1996 року випуску. Матеріал сталь з мідним покриттям. Діаметр 25,91 мм, маса 7,12 грама. Ну, все те, що у попередніх монетах. Гурт у монети гладкий, форма коло, відношення аверса до реверса медальне 0 градусів. Рік теж портрет королеви оточений чотирма трискеліонами. Дві букви. Ось, якщо ми побачимо, дві букви А на реверсі. На монеті зображена велосипедна гонка. Ну і остання монета острова Мен, яка у мене є в колекції, це монета 10 пенсів номіналом 1976 року випуску. Тираж 2 мільйони 800 тисяч штук. Матеріал мідно-нікелевий сплав, діаметр 28,5 мм, маса 11,37 грама, товщина 2,3 мм. Гурт уже у монети не гладкий, а ребристий. Форма коло, відношення аверса до реверса медальне 0 градусів. І портрет Єлизавети II, і зображений теж трискеліон.
Ось такі монети острова Мен у мене є в колекції. Що ж, дякую, що дивилися. Підписуйтесь на канал, ставте лайки.